Вітання усім! Тиждень минає, і ми не полишаємо спроб проаналізувати, скомпілювати і зібрати докупи все те, що пропагандисти Російщини намагаються натягнути на вуха, голови і інші місця своїм, нашим і закордонним. Звісно, їхнім виходить найкраще, але ми теж маємо бути пильними. Отже, про головні теми, які тиждень мусолили в своїх ротах і ефірах російські пропагандисти. Мене звуть Олена Цинтила, дякую, що зі мною. Якщо раптом ні, то підпишіться і, звісно, вдячна за лайки, коментарі, ну і за все-все, що ви пишете і радите, зокрема. Радити варто Соловйову, бо у нього реально осіннє загострення. Ми зможемо списати на вік, на відсутність ліків, на, ну, на традиційне сезонне, але тим не менше маємо зафіксувати в умовну рубрику «Явка з повинною». Соловйов, уявляєте, вчергове свідчить про те, що в Грузії це вони, і дуже шкодує, що в дві тисячі восьмому не дотиснули до кінця. Він каже, що м, Грузію тоді потрібно було зав'язати у вузол, аби мовчали вільні грузини, аби не були такими сміливими, свободолюбивими і рота на Кремль не відкривали. Ну, раптом що.
Следующее. Мы допустили ошибку в две тысячи восьмом году, когда остановились у входа в Тбилиси, уже был виден знак, надо было тогда добивать. Тогда бы у нас была сухопутная граница с Арменией.
Просто щоб ви розуміли, надо було тогда добивати. За це має бути міжнародний суд, причому бажано показовий. Звертаюся до грузинів, які близькі по духу і не тільки з особливим трепетом і завжди теплом ставимося саме до цих людей і бійців. Тут проситься, знаємо, що легіон грузинський є у нас і грузини воюють за незалежність України і не тільки, за незалежність Грузії теж. Ви ж розумієте, що все, що нині відбувається там, в Грузії, з їхніми виборами, це не просто режисура Кремля, це дешева постановка. Арифметично не складаються результати виборів на користь грузинської мрії. Ну, умовно кажучи, якщо додати всі цифри, які вони подають, виходить значно більше, ніж сто відсотків. Мені здається, таке вже було. Пам'ятаєте, в якій там області Російщини сто двадцять шість відсотків проголосувало. Але їх це не зупиняє. Дивовижна дивовижа, грузинська мрія, та сама, яка фінансується Російщиною і Кремлівщиною, а подає до суду, каже, багато фальсифікацій. Дивовижна історія, але тим не менше, якщо потрібно деталі по Грузії з аналізом, то напишіть і обов'язково зробимо, бо варто розбиратися, що відбувається у сусідів Грузія, Молдова. Недаремно Грузія, Молдова так суттєво підгорають у Московщини, бо Грузія і Молдова – це є складові от того м, ілюзорного, імперського, величавого прагнення і е, потуги Москви і Кремля. Лусне, ну, власне, Молдові тепер треба приготуватися, бо перший тур вже, ну і далі Росія не відступить. Стояногло, це той е, кандидат, який буде протистояти Майї Санду на виборах в другому турі, в президентських виборах. Він крепко фінансується і працює з російськими політтехнологами. Але до Соловйова і до його бажання отримати сухопутний кордон з Вірменією. Хоче, мріє. І от коли Соловйов це заявляє відверто, прикро, що ми тоді не дотиснули і не вбили всіх незгодних. Це означає, що вони готують щось нове. І яку гамівну сорочку цього разу вони спробують натягнути на Грузію? На що вона буде подібна? На те, що в Білорусі, чи на те, що в Росії?
И в Армении близко бы не было ничего из того, что происходит на наших глазах. У Америки не было бы возможности попытаться раскачать Грузию и Армению для того, чтобы создать плацдарм для атаки на Иран, окружив его с разных сторон. Все. На этом бы вся тема была закончена. Если в этот раз грузинские реваншисты попытаются начать боевые действия против Абхазии и Южной Осетии, то наш ответ этим братским государствам должен будет быть абсолютно жесткий, окончательный, и мы должны будем тогда решить задачи выйти на государственные границы Грузии по всему периметру их границ, а повесить ту власть, которая отдаст приказ казнить, народ, я думаю, сможет. По закону, все как любят американцы. Будем с подонками играть в их же игры по их правилам, там, где нам эти правила выгодны.
А тепер варто розібратися по кількох моментах. Про повісить власть. Чи потрібно коментувати? Спроби застрахати, налякати, зажахати і посіяти непевність. Не тільки в грузинах, а в усіх, усіх, усіх. Це традиційна метода Кремля. Труляля, труляля, але видно трусіля. І ці трусіля або не по розміру, або не з тої, вибачте, людини на Соловйова натягнуті. Не знаю, чому він на себе чергово перебирає функцію головного лякального е, оратора, оракула, пропагандиста ротом в Російщині, ну але тим не менше. Грузія зараз перед вибором. Ну і велике питання, на що вони будуть спроможні. Тепер історія про те, що в дві тисячі восьмому ми табличку Тбілісі бачили, зупинилися, але винні американці. Ну, це одвічна історія. Не знати, якщо би раптом зникли два слова з лексикона Сполучені Штати Америки і Україна, про що би говорили росіяни? Хм, загадка. Ну і далі. Ми будемо грати по правилах законів там, де вони нам вигідні.
Ну, дуже по-російському, погодьтеся, грати там, де воно вигідно. Далі теза, яка дуже символічно і яскраво свідчить про те, що так воно є і буде. Вони, принаймні, не збираються відмовлятися від того, що м- манали вони той закон, і цей теж, і будь-який інший. Що прописано? Закони, гм, домовленості, міжнародні угоди? Хм, ніяких угод.
Теперь по поводу а, большого вопроса, это нахождение корейских войск на территории России и той истерики, которая началась на эту тему. Есть они, нет их. Верховный главнокомандующий дал абсолютно ясный и четкий ответ, который звучит так: не ваше собачье дело.
Дуже кумедно звучить фраза щодо північних корейців про «не ваше собачье дело». В той момент, коли українські собаки готуються їсти північних корейців, це такий цинічний жарт. І так-так, звісно, ми не розлюднюємо, але мережа таке пише. Дивовижно. Не ваше собачье дело, каже Путін, повторює Соловйов, і шлють північнокорейців на українські фронти. От-от вони десь мають з'явитися. Так, ми чули про вісім тисяч, а про десять тисяч. І наші іноземні партнери поки що грають в сліпо-глухонімих і не дуже розуміють, навіщо північнокорейці приїжджають воювати в російській формі проти української армії і роблять вигляд, що, можливо, вони малюнки малювати будуть, ну або, не знаю, там паркани фарбувати, бордюри, траву в зелене. Будемо стежити, бо поки кажуть, що це війська, які задіяні в інженерних роботах, але, як сказав один із моїх співрозмовників в ефірі, але ж з мінами і вибухівкою вони теж класно працюють. Спостерігаємо і дякуємо нашим, нашим військам, які найкраще наближають нашу перемогу, найкраще відстоюють демократичні цінності і цінності західного світу. Отой ку ар-код, який над головою, він не даремно, ось він, ось, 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 десь тут. Це для сто десятої бригади на реби і дрони. Вони зараз під Покровськом. Там, аби пристойно сказати, неймовірно важко, там пекло, філіал пекла. Тому маємо допомогти хлопцям і дівчатам, аби вони були фронтом, а ми були тилом. Соловйов продовжує оцю от історію з не вашим собачим ділом, бо виявляється, що якщо домовитися, ну, з Північною Кореєю, то, в принципі, можна перекреслити абсолютно всі правила і здоровий глузд теж.
Кто находится на нашей территории, когда заехал, в каком количестве. По одной простой причине. Потому что у нас есть договор между Россией и Корейской Народно-Демократической Республикой.
Дійсно, а те, що є договори інші, а що там про іноземних найманців? Ой, а як же ж тепер буде мечитися вся ця історія? Іноземні найманці, які воюють, а північнокорейці, вони не іноземні, вони громадянство отримають. Дивовижна історія, коли міністр закордонних справ тієї Північної Кореї, яка нібито поки що не воює, але вже воює за Росію, Цой Сон Хі, запам'ятаємо це ім'я цієї пані, заявляє, увага, що СВО – це священна війна.
Специальной военной операции уважаемый товарищ председатель государственных дел Ким Чен Ын дал указание, чтобы мы, ни на кого не оглядываясь, неизменно и мощно поддерживали и оказывали помощь российской армии, российскому народу в их священной войне. Мы ни в коем случае не сомневаемся.
Священна війна. Зафіксували, да? Тобто ми, ми мусимо розуміти, що наступного разу, коли буде йтися про те, що та ні, Північна Корея зовсім не те, за що себе видає, і нашим партнерам видаватиметься, що вони класні і не зовсім то й воюють, і не такі вже й страшні, і немає їх що лякатися, зафіксуємо і запам'ятаємо. Ну а далі, звісно, Лавров. І тут про цікаве.
Признательны корейским друзьям за принципиальную позицию по поводу а, тех событий, которые сейчас развернулись на Украине в результате курса Запада на продвижение НАТО на восток и на поощрение откровенно российского режима,
Я правильно почула от поощрения откровенно российского режима? Отут я дуже згодна, що поощрення откровенно российского режима, воно має за наслідки, ну, м'яко кажучи, засіяння тілами, життями і скаліченими долями величезних територій і площ. І так, ми не працюємо на російському телеку і не живемо в світі золотих рожевих єдинорогів і розуміємо, що жовтень був місяцем втрат територій, зокрема, і прекрасно розуміємо, чому це росіянам вдалося. Але нуль сумнівів у тому, що наші стоять значно крутіше, ніж цього дозволяють людські можливості. Нуль сумнівів у наших. Не дозволяйте їм сіяти сумніви у тому, що наша армія робить можливе і неможливе.
на истребление всего русского и в сфере образования, в сфере культуры, и вообще даже, даже в бытовой жизни. А недавно запретили законодательно каноническую украинскую православную церковь.
Ой, ну тут прям же ж мое любименькое, конечно, в быту запретили русскоязычить. Э, ну, инакше язычить можно, а русскоязычить нет. Не знаю, кому что запрещали и какими э, языками вылизывать. Э, м, даже не знаю, как это прилично сказать-то, прости господи, а, словесов, которые употребляет Лавров и Захарова Мария, не употребляю, посему Лаврову привет. Кому что запрещали в быту, в образовании и в других сферах, прошу написать в комментарии. Ну, коль вы живете в Украине, напишите, где, кто и что вам запрещал русскоязычить. Ну і тепер про церкву. Ви прекрасно розумієте, що це брехня. Брехня і маніпуляція. Саме Росія нищить російську церкву, ер пе це, та, яка під Гундяєвим. Ну, звісно, то церквою назвати можна з натяжкою, але тим не менше. Саме м- тридцять першого жовтня, в ніч всіх святих, бу, раптом що я не святкую, ем, але тим не менше, третина м- високопоставлених російських церковників, які нині ще жевріють в Україні, підписали такий собі документ, який не просто засуджує напади Росії, а й каже, що Росія віджимає, Приходи і парафії на окупованих територіях. А тих, е, хто е, русский мир ждал, в поповских рясах, э, кибенизирует. Зникають вони. Пух. Несмотря на то, что молились за Гундяева. Гундяев э, плевал на тех, кто за него молился, и, в принципе, молиться он не сильно умеет. Э, слова, да, правильно, а вот э, энергии совершенно другие. И совершенно другими энергиями, словами через рот, призывает свой народ э, построить ковчег. Ну или не так. Ковчег уже построен, но места всем не хватит. Или не совсем так. Давайте расшифровывать вместе.
Употреблю это слово, которое я уже несколько раз употреблял.
М-м, замерли в ожидании.
Не всем оно понравилось, но я говорю, что Россия – это ковчег спасения.
Я прошу прощения, а за ковчег или спасение, перепрошую, Гундяєв. Він же ж Кирило, він же патріарх Кирил, він же Гундя, він же попо ФСБшник, ФСБшнопоп.
Как во время потопа. Был ковчег спасения. Вот сегодня огромная страна, которая не разделяет всей этой бесовской философии жизни, которая навязывается в качестве обязательной, которая провозглашает верность своим духовным религиозным ценностям.
І тут ми маємо що відповісти. Вірність рускоскрепію традиційним духовним цінностям неодмінно про голі дупи буде, буквально за мить, але поки що про ковчег. Ну, на ковчег же ж попадут не все. Кто не попадет? Це ж прописано в російській православній церковній традиції, що всі рівні духовні цінності, трилі-трілі, тралі-валі, але всім не наливали. Мігранти не потрапляють. Відверто. Уявіть собі, люди, які свідомо відмовляються руками працювати і запрошують мігрантів, аби ті прибирали, будували, фарбували, висаджували, пололи і так далі, вважають їхніх дітей неповноцінними.
Дети мигрантов, которые, например, не очень хорошо говорят по-русски.
У нас сегодня существует категория детей с особенными образовательными потребностями. Это дети с ограниченными возможностями, дети-инвалиды. Я думаю, что вот этих детей тоже нужно приравнивать к этой категории.
Що? Що? Цинічність і потяг до нацизму у росіян настільки великий і м, сліпить, що вони вже не помічають, що вони кажуть. Діти з інвалідністю, діти з особливими освітніми потребами, діти мігрантів. А хто ще? Серйозно?
А кого вважати мігрантами? А чи не вважати росіян мігрантами на території сучасної поки необ'ятної родини? Велике питання.
Если мы их расцениваем как учащихся, требующих особенное образовательное отношение, то это и меньшие классы, это доплаты учителям. Но объективно у нас вот это существует. Мы можем об этом рассуждать сколько угодно. Объективно две школы у нас существуют, вот там, где достаточно большое количество этих ребят, и мы никогда не сможем сделать, чтобы их было всего три человека в классе, как рекомендовано.
Child free. Сейчас еще
Ем, ну, мені здається, що взагалі тема, коли обговорюють про те, що діти однакові і не однакові, вона веде до виродження, до виродження нації. Хоча, в принципі, про що говорити? Вони і так давним-давно вироджені, і оця от тема, що далі піднімається про child-free і демографію, тому свідчення.
одна тенденция запретить идеологию отказа от рождения ребенка. Поможет больше детей рожать?
Да, да вот я боюсь, что нет.
Нет.
Эти же решения принимает лично человек. Это же, может, не те мероприятия, которые проходят, а формирование модели семьи, где папа, мама говорят друг другу доброе утро, спасибо.
Угу.
Как минимум двое детей в семье. Вот я воспитывался в такой семье. Да какой, хоть какой child free вокруг меня летай. Ни, ни разговоры соседки, ни установки правительства и так далее здесь, мне кажется, не приносят.
Люди, які досі вірять, що child-free літають, е, і папа-мама в Російщині не кажуть «доброе утро, спасибо, пожалуйста», в принципі, кажуть, що м, модель побудови правильної родини м, у них провалилася. Ну, якщо звести модель правильної родини, що тато з мамою мають вітатися «добрий ранок», воно, в принципі, все і зрозуміло, чому м, росіяни не хочуть дітей народжувати. Ну і тепер про рускоскрепія, не повірите, В О мера Челябінська пішов якось прогулятися по центру міста. Ну і побачив стриптиз-клуб. І тут він здивувався. Виявляється, в стриптиз-клубі стриптиз показують голяка.
Клуб там какой-то открыли с галогеновыми телами женщин. Пускай хоть краской закрасят. Ну, стыд просто. На здании Конгресс-холла, в котором мы проводим общественные мероприятия большого количества, до сих пор там этот, э, не знаю, там, какие-то слова подобрать доброе. Работу нужно вести с этим. Что, что за предприятие? Кто это такие? Вы установили?
Хто стриптиз-клуб? М? Стриптиз-клуб показує стриптиз. Біда! О Боже, в центрі міста.
Ну, это никуда не годится.
М?
Самый центр города, там огромное количество детей гуляет, гости города приезжают. У нас ну, это вообще недопустимо.
Ну, одним словом, мер наказав е, прикрити тілеса длинними юбками в пол, і вони взяли і прикрили. Не повірите, стриптиз тепер в кокошниках. Е, заблюрено те, що м, під е, довгими сарафанами.
Для того, щоб не дуже довго нервувати вас е, цим крінжем страшенним, але отак воно і виглядає в леопардових сарафанах. Ну і оця от краса, вся вона свідчить про те, що і русские скрепы можна разогнуть совершенно в другую сторону, если этого очень захотеть. Якщо дуже захотіти, можна і історію переписати вчергове. Виявляється, в холодній війні не програли, а виграли, але невідомо хто. Мардан витягає новий козир, але хотів дістати валет, а дістав балет черговий.
В чем, ну, помимо всего прочего, историческое значение СВО? Это перелом, это, это разрыв. Ну, во-первых, базово это идейный разрыв. И это, конечно же, вот концепция реванша, ре-, реализованная вот, вот совершенно открытым способом.
Мені потрібна допомога, що розірвало у Мардана, розірвало один раз, чи вхрест-навхрест, чи, можливо, зірочкою, чи на прапори, чи на хом'яки, а чи... Ну, власне, варіанти пишемо для того, щоб було веселіше далі коментувати і Мардану теж. Загримували його відверто добре, часом навіть краще за мене гримують чоловіка, але тим не менше на мізки то не впливає. Його, звісно.
Да, это реванш. Слово не в ходу, в нашем сознании оно имеет там такой негативный эффект, значит, у нас там немецкие реваншисты какие-то, ну, они когда-то существовали, были. Но, по сути, мы страна, которая потерпела поражение в большом дли-, длительном противостоянии. Да, мы потерпели поражение в холодной войне. Просто для того, чтобы, в общем, дальше как-то двигаться, там нужно перестать себе врать. Вот, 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 э, эти какие-то непрерывные там поиск оправданий. Да нет, это мы не потерпели, это они, значит, а, а что, а что это было? То есть мы утратили треть территории. Это что? Это как назвать? Ну, поражение. Так, в истории так бывает.
Отже, <clears throat> Росія програла в холодній війні, <laughs> і там іншим, іншим противником або іншою стороною була не Україна, а Сполучені Штати. Ну, але вирішила напасти на Грузію, зробити з Молдови анклав і окупувати Україну. Л. Логіка. Реванш за холодну війну, гаряча війна. Мені здається, що вони там реально кремлекоцнуті, якась генетична мутація відбувається із цими людьми. І виглядає так, що книжки, які вони читають, і фільми, які дивляться, їм абсолютно не допомагають. Тепер, власне, до СВО, яке є реваншом, біда виявляється на Російщині. Ні, ми, звісно, не будемо щасливитись від того, що вони кажуть, що проблема з оборонним замовленням. Знаємо, що вони під дулами кулеметів навіть змусять штампувати те, що їм потрібно, але тим не менше, тенденція, однако, вимальовується.
Это даже не саботаж, это открытая диверсия. Сейчас ситуация критическая у тех, кто так или иначе связан был или напрямую с оборонзаказами, или в цепочке тех, кто занимался оборонзаказами. Поставки по Рособоронзаказу не оплачиваются по полгода, девять месяцев в году, и я даже знаю тех, кто больше года.
Ну і прекрасно. А на що вам гроші? Ви ж за ідею? Нащо вам взагалі оборонзамовлення і зброя, якщо у вас, прости господи, Кадиров є одна штука, і його цієї одної штуки вистачає цілком надовго для того, щоб тішитися, бавитися. Ну, оце от зараз він трактор Ламборджині розглядає, каже, подарунок європейських партнерів. Е, ну, ми ж з вами знаємо прекрасно, що вже подарунок був, пам'ятаєте? Від Маска, але наступного дня після того, як Кадиров розказав, що це подарунок від Маска, Маск сказав, що та ні, таких подарунків оцим я не дарую, і раптом отой подарунок супер-пупер трак перестав їздити.
Поэтому да, верил, да. Как раз нужна была сельхозтехника, да. Вот подарки, да, все отправляют, да.
І на фронти він так і не доїхав.
Ну, видишь,
Зрештою, <laughs> знидів
Да, красивый подарок.
хороший подарок Ламборгини.
так само, як і батальйон Ахмат.
Ну, на войну не отправлю, да. У нас, да, сельское хозяйство нужна техника, да, нужна техника, да.
В сельском хозяйстве будем использовать, да?
Там будет, да, заниматься, да.
Ну, з технікою в сільському господарстві все одно простіше, бо е, вона, принаймні, не буде таким чином засміяна, як і ті кібертраки, які так і не доїхали на фронти. Ну, але так, щоб було зрозуміло, що Кадиров машина, він і демонструє на зустрічі в Кремлі, поки Путіна чекають, віджимається в прямому сенсі. Найдивовижніше, що розумієте, всі ці люди в костюмах роблять вигляд, що вони не помічають, що відбувається. Так вся та Росія і робить вигляд, що не помічають, що відбувається. Що повертаються з фронтів вбивці, мародери, окупанти, гвалтівники. Що вони прокидаються у ліжках із тими, хто тисне кнопки, аби ракети влучали в багатоповерхівки. Певно, кожному бажаю спостерігати щоночі, ніби в прямому ефірі, як ми всією країною, як п'ятнадцятирічного Бориса з Харкова намагалися витягти з-під важченних плит. Хлопчина був в своїй кімнаті на першому поверсі, куди обвалилися всі шість поверхів багатоповерхівки, в яку влучило російська ракета. Віднині і навіки щире моє їм побажання. Знаєте, коли сниться, напевно, що воно краще записується на підкірку. Якщо, звісно, підкірка є. Без жартів, донати важливі, слова теж. Наступного тижня вони будуть далі розганяти тему мігрантів і тема про хіджаби, що можна, що не можна носити в школі, вона так само буде гаряча. Кадиров і Апті Алаудінов будуть попереду планети всієї з коментарями своїми. Ну, звісно, Апті, але Кадиров буде щось там теж мацати, ходити, роздивлятися і віджиматися.
Вони будуть хизуватися захопленими територіями, не додаючи слово "тимчасово". І так, вони ще не відхаркали БРІКС. <laughs> Будуть його поступово відхаркувати. Проблемка у них намальовується з Туреччиною і вибори Грузія, Молдова. Це основне, над чим вони будуть насміхатися. Точніше, насміхатися над реальною історією. А ми будемо розбиратися і зустрічатися із вами. Дякую, що зі мною, і спасибі, що стоїте. Нехай ваші будуть в безпеці, будуть здорові.